Смерть на турбазі, крадій-рецидивіст та інші новини. Це дайджест подій вівторка, 8 жовтня від каналу Дніпро Оперативний. Негода у Дніпрі. Вчора місто накрив потужний осінній дощ. За 20 хвилин випала місячна норма опадів. Як наслідок вулиці Дніпра підтопило, а сильний вітер повалив дерева. Незважаючи на негоду, комунальні служби працювали безперервно, щоб відновити нормальне життя міста. Зокрема, диспетчерська служба комунального підприємства «Міськсвітло» зареєструвала один обрив лінії зовнішнього освітлення. Його убезпечили, а сьогодні продовжують роботи з відновлення. На Січеславській набережній зафіксовано падіння та нахил двох дерев. Дорожні робітники від учора прибирають зламані гілки, очищують решітки зливової каналізації від нанесеного сміття, а техніка вночі ліквідувала намиви на дорогах. По місту також чергували й бригади комунального підприємства «УРЕА», які виконали аварійні прочищення колекторів у місцях локальних підтоплень. Роботи з ліквідації наслідків негоди ще тривають. Крадій-рецидивіст. Злочин стався у провулку Січовому в Чечелівському районі Дніпра. Чоловік ззаду підійшов до жінки, накинувся на неї та вкрав сумку з речима. Правоохоронці, отримавши інформацію про злочин та опис нападника, почали розшук зловмисника. Впродовж декількох годин вони затримали 33-річного підозрюваного. Як з'ясувалось, чоловік вже мав проблеми із законом. Нападнику повідомили про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Допомога захисникам. Дніпро продовжує системно підтримувати сили оборони та закуповує устаткування, яке замовляють самі бійці. Нині особовий склад армійської авіації отримав від міста 10 великих пневмокаркасних модульних наметів. Мер Дніпра Борис Філатов зазначив, що це було особливе замовлення, на відміну від останніх разів, коли захисникам передавали дрони, реби, автівки або квадроцикли. Наметові конструкції легко розгорнути будь-де. На це потрібно до 20 хвилин. Завдяки повітронепроникній тканині їх можна використовувати незалежно від погодних умов. У комплекті також підготовлені ліжка, насоси та прилади освітлення. Філатов додав, що оборонці дуже задоволені, а Дніпро й надалі співпрацюватиме з військовими та допомагатиме Збройним силам. Смертельні ігри. Вчора, 7 жовтня, близько 11 години дня, біля одного з навчальних закладів у Кам'янському троє неповнолітніх хлопців проникли на будівельний майданчик з метою зняти відео для TikTok поряд із технікою. Внаслідок цих дій 10-річного хлопця засипало глиною. На місці події працювали всі екстрені служби. Також був залучений кінолог зі службовою собакою. Пошуково-рятувальні роботи тривали майже до 2 годин ночі. На жаль, дитину виявили загиблою. Наразі відкрито кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель неповнолітнього. Триває досудове розслідування.
Загибель на турбазі. На базі відпочинку у Кудашівці під Кривим Рогом сьогодні знайшли мертвим колишнього гендиректора Центрального гірничо-збагачувального комбінату Дмитра Шевчика. Чоловік балотувався у мери Кривого Рогу у 2020 році від партії «Слуга народу», але поступився Константину Павлову, який теж загинув. Попередньо Шевчик застрелився із рушниці. На місці загибелі знайшли карабін, зареєстрований на померлого. За вказаним фактом розпочате кримінальне провадження. Для встановлення всіх обставин на турбазі працюють правоохоронці, криміналісти та судово-медичний експерт. Це всі новини Дніпра та регіону на сьогодні. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки. Бережіть себе і до завтра!